Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні хмарненько зранку, трішечки був туман, мокро. Ті дні моросів дощик, трошки намочило землю. Так гарно підріс газон. Не знаю, сьогодні обіцяють, обіцяють сонечко, якщо просохне, то може я його скосю. На городі є що робити, ну побачу, якщо вітерець є, такий ще й непоганий, якщо вийде сонечко, воно зверху у нас тут швидко просихає земля. Можливо, ще встигну щось посадити до дощів, бо обіцяють заморозки, дощі, похолодання. Так що є що робити. Бур'яни лізуть страшне, все заростає скрізь. Сьогодні хочу приготувати хрустики до чаю. Давно-давно вже їх не готувала. Я думала, що його таке солодке приготувати. От згадала, що давно ми не їли хрустиків. Дуже легко просто готуються. Для цього треба нам триста грамів муки, щепоточка солі, сорок грамів масла кімнатної температури. Так. І сто п'ятдесят міліграмів молока. Все, тепер це все легко перемішуємо легенько. Ось так. Можна відразу рукою. Так. Тепер буду вимісювати вже рукою. Ось так. Все, тісто я вже замісила. Ось таке м'якесеньке воно вийшло. Зараз перекладаю його в торбинку.
Хай трішечки відпочине. Ось так. І залишу ось так його десь на півгодиночки, хай собі постоїть, відпочине добре. Так, півгодини вже пройшло. Дістаємо наше тісто. М'якеньке-м'якеньке зробилося. Так. Купила ось такі шпательки, набір. Хочу спробувати, як він. В принципі, непогано. У мене є ось такий залізний. Так. Цей також, в принципі, непогано. Так, одну частинку поки заберемо, а іншу будемо розкачувати. Щас. О. Треба розкатати десь товщиною, десь сантиметр, півтора, десь так. Розкатую ось такий прямокутничок. І ось так навскоси буду різати. Ну, як воно ріже, мені цікаво. В принципі, непогано. О, то, що треба. Головне, щоб коврик не різало, бо ніж його ріже. Ой, то, що треба. Купила собі таких три шпателька з зубчиками. Ось такий і такий полукруглий. За сорок гривень, якщо я не помиляюсь, на базарі. Це знайшла в шухляді. Думаю, спробую, цікаво, як воно буде. Так, ось такі шматочки можна забрати, додати до іншого тіста, ще раз розкатати. Так, і тепер нарізаємо вже ось так. Так, я взяла каструльку, налила сюди десь триста міліграм олії. Добре все розігріла. І зараз сюди опускаю тісто. Десь по три-чотири штучки кидаю сюди. Смажаться вони дуже швидко. Треба дивитись, щоб не підгорали. Самі перевертаються. Як гарно надуваються. Така смакота. В дитинстві часто в школі нам таке готували. Вергуни, хрустики. Я дуже любила.
Десь не можу знайти свої щипчики. Взяла чоловікові. <laughs> Він не м'яско перевертає таке. Ну, також для кухні. Це з набору від такий, для мангалу набір в нього є. Ну, чого ти не перевертаєшся? Який хитрий. Який хитрий. Глянь, не хоче перевертатися і все. Ну, давай. О, все. Буквально секунд тридцять-сорок. І все готове. Все, наша смакота до чаю готова. Називають їх або хрустики, або хворост, хто як, як кому подобається. Гляньте, які вони пухкенькі, гарні. Всередині пусті. Я їх притрусила пудрою. Так що ось така у нас смакота до чаю. Рецепт дуже легкий, простий. Готуйте, всім смачного. Які гарні гіацинти квітують. Десь роки по три їм. А оцей один і все, не розростається. Он синіх скільки вже. Три. І там є такі, що без цвіту. Кузя. Сусідський котик. І білих он три. А цей один і все. Кузя. Я ж тобі дала їсти тільки що. Я ж тобі дала їсти. Мазьоха. Ага, летить же Цезар. Цезар. О-о-о. Зносив всіх, хто би не підійшов. Ой, а я йду, хочу зараз посадити цибульку. Там зафрезували городика. Дощик був. Вчора був сонячний день, трохи просушило. І сьогодні зранку таке сонечко було. О, після дощу гляньте, яка трава. Треба все пообкошувати. І в мене тут новий фронт роботи. Зафрезував мені Коля ось тут кусочок. І ось тут ось таке кільце для троянд. <laughs> Скоро мені городу буде мало для квітів. Яке треба буде мені оце все-все повибирати. Пирійка, кажу, як спагеті корні. Гляньте, що робиться. Все-все треба вибирати. Ще я ж кажу, саме якраз перед дощом зафрезував. Мокро ще все. Треба все вибирати. Я ось там посередині забила трубу, натягнула канати, арматуру. Зробила, начертила круг, лопатою прокопала. Ну, він, правда, фрезував і трохи мотоблок йому важко по кругу їздити було. Як? Не дуже рівно вийшло. Ну нічого, я потім вирівняю та й все. Помаленьку, помаленьку вирівняється. Після дощику цибулька вже підросла. Ага, тут трішечки він не захватив, нічого.
Це тут пересипається помаленьку. Так, де мені ткнути цю цибулю? Треба глянути, куди висадити. Куди її висадити? Ну, як гарно петрушка вже почала рости. Я її погребла після дощу. І вон морквочка вже сходить. Як гарно рядочком, якщо помаленьку, все росте. Приїхав Цезаровий корм і поставили нам цей раз подаруночок. Ось такий от паштет, чи що це таке, чи тушонка така. Не знаю. Чи копі ми купуємо. Раніше брали Роял Канін, але його оприщує від того корму, там дуже багато вітамінів. І помимо того, він ще скільки їсть всього ми даємо. А цього не прищує його нормально. Зараз беремо цей. Нам казали, що там якийсь подарунок буде, баночка чогось смачного. Ну, поклали аж дві. Руки грязні з городу. Смакота ось така. Да, Цезар уже ходить, крутиться тут біля цього мішечка. Да, да, це тобі привезли. Сказала йому, що це йому привезли. Він же тут крутиться. Твоє смаколики твої, да? Смаколики. Зараз тобі щось дамо. Зараз дамо. Так що вже саме головне, що їдло в дитини є. <laughs> Це саме найголовніше. Так, на городі справилась, там зараз хочу ще дивлюсь, трішечки в дворі просохло, не скрізь, ну, ось тут особливо дуже заростає. І під черешнею також. Зараз хочу швиденько просапати. І якщо встигну, можливо, ще покосю траву, бо дуже наросла. Що ти, з'їв кісточку? З'їв, аж ніс мокрий, да? Мазунчик на сонечку, каже, хорошо. То йшли дощі два дні, ляпало, ляпало. А сьогодні вітерець, сонечко і трошечки підсохло. Яка трава вже понаростала, вон висока. Треба все-все покосити. І знову обіцяють дощі, морози, так що, думаю, зараз швиденько трішки поприбираю в дворі, в квітниках. І ще хочу встигнути скосити травичку.
Все, навела порядок, покосила травичку, красота. Так люблю, коли скошена травичка, одразу так чисто стає, гарно. Вже стало хмаритись. Ж кажу, обіщають дощик, так що все встигла, що планувала. Маленькі-маленькі це від мами привозила. Такі гіацинти ці карликові, миленькі.
А ці я й не пам'ятаю, ну, скоріше за все, що Сережа мені дарував. Гарні. Красота. Пересапала ту мокрицю, одразу позбирала її. Бо така зараза, що як піде дощ, то все назад прийметься. Воно вже як затягує, таке синє. Де дощ. Щось дивлюся, одна троянда моя якась така вувузела. Туди я розгребла, туди вниз вона зелененька, можливо, звідси щось пусте. Треба буде її попробувати отак попідстригати, подивитися, що там робиться. Шкода, дивлюсь, що зверху щось нічого не розпускається. Чистенько, гарно, бо тут таке було поросле вже. Гарні такі. І пізніші. Перші вже відцвітають, а ці пізніші, я не пам'ятаю, де я їх купувала. Тільки-тільки були декілька днів, як розпустилися. Такі крупні, гарні, вон яка квітка велика. Красота. Все розростається. Тоже садочку скільки, чотири роки. Черешня вже, дивлюся, розпускається. І такий холод буде. Шкода. Тут заморозки. Можливо, нас омене, можливо, не буде. Тюльпанчики перві вже відцвіли. Форзиція ще квітує, ця варіагатна. Вже які листячка наросли. Тут так гарно, дивлюся, пішли дощі. Гляньте, які гіацинти стали великі. Цей один росте вже три роки. Ці он понаростали. Треба буде їх також розсадити. Десь звідсіля це так. Також Сережа дарував мені на якесь свято, я їх сюди посадила. Думаю, будуть рости, не будуть, але ростуть. Очітки вже які гарні. Шапки понаростили. Вітер такий холодний, вже стає холодний. Так що трохи навела порядки. Тепер хай йде дощ. Бо то думаю, як піде дощ, як задощиться, все заросте. Фіалочка. Від мами як привезла цей міскантус зебріна. В неї там тих фіалок повно порозросталось. І так вона тут і цвіте в траві. Вона чи не розростається, не насівається, бо мами вони понасівалися скрізь. Тут зацвів також ось декілька днів назад ось такий от нарцис. Гарненький також. Колір ніжний у нього. Бадан ось там буде квітувати. Красота.
Все зелене, гарне. Шкода тільки, що буде мороз. На вулиці так гримить, блискає, вже моросить дощик. Ну, добре, що хоч дала погода мені поприбирати все в дворі і покосити травичку до дощу. А там уже, яка буде погода, помаленьку-помаленьку справимося. Ще треба буде мені картоплю посадити. Побачу після дощу, яка там буде земля. Цезар вже підхрапує, наївся, сховався вже собі на подушечку, бо гримить, він боїться. Я його вкрила, вже вгрівся собі, та вже підхрапує. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам, як завжди, тихої, мирної ночі і до зустрічі у наступному відео.